Слава Богу, дорогі браття та сестри! В сьогоднішній день Свята Православна Церква молитовно вшановує одне з найбільш величних і піднесених свят – Хрещення Господнє. Здається, зовсім недавно ми святкували визначну подію Боговтілення: у світ у плоті прийшов Син Божий. Прийшов Він на землю через велику невимовну любов до людського роду, прийнявши на себе плоть людську. Саме через неї ми побачили славу Божу, і ось сьогодні ми з новою радістю зустрічаємо Богоявлення Христа Спасителя на річці Іордан. Наша Свята Православна Церква називає це свято хрещенням, Богоявленням, хрещенням, бо безгрішний Спаситель приймає нині хрещення від Іоанна у водах Іорданських, Богоявленням, бо сам Христос являє себе світу у всій боголюдській сутності. Коли нашому Божественному Спасителю сповнилося 30 літ, Він пішов на річку Іордан і попросив Іоанна, щоб той охрестив його. Святий Іоанн Хреститель відмовився це робити, тому що вважав себе негідним такої почесті, сказавши: «Мені треба в тебе хреститися, а ти прийшов з цим до мене». Але Господь Ісус Христос війшов у води Іорданські, щоб отримати святе хрещення від Іоанна. В ту ж мить сталося велике чудо. Всі почули голос з неба, голос Отця Небесного: «Це Син мій улюблений, в нім моє благовоління». А Дух Святий у вигляді голуба кружляв над головою Божого Сина. Ми сподобалися такої великої радості явленням цей день Святої Трійці, і слова Небесного Отця засвідчують всьому людству про улюбленого Сина, якого Господь послав у світ для спасіння усіх людей. Як сказано у Святому Письмі: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не ходитиме у темряві, але матиме світло життя». Такими словами Христос заохочує нас до наслідування Його у всьому. Треба нам наповнювати своє серце любов'ю до Христа і виконанням святих заповідей. Дорогі браття та сестри, через святе хрещення віруючі отримують безцінні благодатні дари від Господа Ісуса Христа. У святому хрещенні відбувається освячення нашого тіла і душі. Ми, православні християни, сьогодні освячуємо воду і молимося, щоб через прийняття води отримати нам благодать освячення, що веде у вічне життя.
Освячуючи воду, наша свята православна церква молитовно закликає божественне благословення води і називає освячену воду великою агіасмою. Хрещенська вода – це святиня, яка має бути в домі кожного православного християнина. Її бережно зберігають біля святих ікон. Вона відганяє злих духів, ось чому святою водою окропляють домівки і всяку річ, яку освячують. Будемо, дорогі браття та сестри, пам'ятати слова Господа нашого Ісуса Христа: «Хто не родиться від води і духа, той не може війти в Царство Боже. А також хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде осуджений». В сьогоднішній день Богоявлення Господнього будемо просити у Пресвятої Троїці миру для нашої батьківщини та прощення і відпущення наших гріхів. Нехай буде благословенне Царство, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.